Доброго дня, шановні учасники лекторію, шановні майбутні абітурієнти, шановні майбутні студенти фізики. Сьогодні з вами я, доцент кафедри експериментальної фізики фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Кудря Владислав Юрійович. Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі загального курсу фізики. Механіка, розділ Динаміка. Динаміка матеріальної точки. Отже, в установці, наведеній на малюнку, маси тіл дорівнюють М нуль, М один, М два. Коефіцієнт тертя між тілами М один і М два та горизонтальною поверхнею К. Знайти прискорення, з яким опускатиметься тіло М нуль. Масами блоку, ниток можна знехтувати, тертя в блоці немає, нитки не розтяжні. Я дозволив собі тут намалювати малюнок цей. В даному випадку задача руху наших тіл зводиться фактично до задачі руху матеріальної точки, оскільки усі сили, які діють на наші тіла, фактично прикладені до центру мас цих тіл. На тіло М нуль діє сила тяжіння М нуль Ж та сила натягу нитки Т нуль. На тіло М два діють та ж сила натягу Т нуль, тільки з іншого боку, враховуючи, що нитка не розтяжна і тертя в блоці немає. Сила тяжіння М один Ж, сила реакції опору поверхні Н один, сила натягу Т один з іншого боку. Крім того, ще діє сила тертя, яка, в принципі, прикладається до точки дотику тіла та поверхні, але, в принципі, можна її теж знести в точку центру мас тіла. І на тіло Т, на тіло М два, відповідно, діють знову-таки сила Т один натягу нитки, оскільки нитка не розтяжна, ці сили фактично за модулем однакові, але різнонаправлені. Сила тяжіння М два Ж, сила реакції опори поверхні Н два та знову-таки сила тертя Еф Т два. Ну, а тепер давайте перейдемо до дошки, будемо розв'язувати цю задачу.
Так, я дозволив собі на дошку перенести цей малюнок. Тіло М один, М нуль, на нього діють сили М нуль, Т нуль. Тіло М один, на нього діє знову сили Т нуль, Т один, Н один, М один Ж, F тертя один і тіло М два з силами М два Ж, Н два, сила розтягу Т один і сила тертя F Т два. Вісі. Давайте ми будемо далі розкладати рівняння Ньютона вздовж вісей. Вісь Y нехай у нас буде вниз, вісь X в цей бік. Отже, давайте запишемо фактично другий, третій закони Ньютона, Ньютона в такому вигляді, що прискорення, з якому рух маса тіла помножити на його прискорення дорівнює сумі сил, які діють на дане тіло. І давайте для кожного з тіл М нуль, М один і М два запишемо конкретні рівняння для кожного тіла. Отже, для тіла М нуль. М нуль на А нуль відповідно діють сили П нуль та М нуль Ж. А тіло М один. Тіло М один, М один А один. Поки що записуємо в загальному вигляді. Діють, відповідно, сила М один Ж, сила натягу Т нуль, сила реакції опори Н один і також сила тертя F T один. Для тіла М два. М два на А два дорівнює М два Ж плюс, а, вибачаюсь, тут у нас ще діє сила натягу Т один. Так, тут, знову таки, щоб її не пропустити, сила натягу Т один, сила реакції опори Н два І сила тертя діє на, відповідно, на це тіло F T два. Ось маємо формально отаку систему векторних рівнянь. Давайте тепер е, ці рівняння розкладемо на компоненти вздовж вісей X і Y. Давайте спочатку вздовж вісі X. По X маємо. Ну, о, так як ми намалювали, у нас тіло М нуль вздовж вісі X не рухається, то ми тут просто напишемо А нуль ікс дорівнює нулю. По X для тіла, е, тіла М один. Значить, давайте напишемо М один А один ікс. Значить, діють такі сили. В додатньому напрямку ми вже е, пишемо проекції, тому будемо враховувати напрямок Т нуль. І в зворотньому напрямку у нас діє сила Т один і сила тертя F T один. Для тіла М два, М два, А два ікс у нас діють такі сили. Сила натягу, в даному випадку сила натягу Т один, вона направлена в додатньому напрямку, а і, так би мовити, у від'ємному напрямку у нас буде направлена сила тертя F T два. Так, а тепер давайте я тут попередньо звільнив місце, розпишемо ті сили, які діють вздовж вісі О Y. О Y. Таким чином, М нуль А нуль Y дорівнює, ну, так як ми намалювали, у нас сила тяжіння, так би мовити, в додатньому напрямку, сила натягу нитки в від'ємному. <clears throat> Для тіла номер один М один А один Y дорівнює, знову таки, сила тяжіння в додатньому напрямку, сила реакція опори у від'ємному. Ну, і на, аналогічно для тіла М два.
М два А два Y дорівнює М два G мінус Н два. Маємо таку систему. Далі, давайте знову-таки поглянемо на малюнок. Ми бачимо, що тіло М нуль рухається лише вздовж вісі Y, причому взагалі воно рухається тільки вздовж однієї вісі. І тіла М один і М два теж рухаються вздовж однієї вісі, в даному випадку вісі Х. Враховуючи, що у нас нитки не розтяжні, тертя в блоці немає, блок і нитки невагомі, це означає, що ці всі три, три тіла будуть рухатись однаково, тобто з однаковим за модулем прискорення. Ну, давайте це, власне кажучи, і зазначимо. Таким чином, у нас прискорення тіла номер нуль А нуль Y дорівнює А один ікс дорівнює А два ікс і дорівнює, давайте позначимо літерою А. Далі, для тіл один і два руху по вісі Y немає. Тому оці доданки ми напишемо отут, що воно дорівнює нулю. Для того і для того тіла. Нулю. Відповідно, ми можемо написати, що сила реакції опори ен один дорівнює ем один G і те саме для другого тіла. ем два дорівнює ем два G. Крім того, ми знаємо, що сила тертя F тертя і Т для і того для будь-якого першого чи другого тіла дорівнює коефіцієнт тертя помножений на силу реакції опори. Таким чином, це можемо переписати як К М І М І. Тобто або перше, або друге тіло помножено на G. Ну і далі можна ще згадати про силу натягу. Сила натягу, вона <clears throat> між першим і другим тілом. Вона однакова. Ну, давайте її перепозначимо, щоб не тягати той індекс. Т. Просто Т один у нас буде Т. Ну і враховуючи оці всі зауваження, давайте тоді наші рівняння в проекціях. Відповідно, нас буде цікавити рівняння для тіла нуль по вісі Y і рівняння для тіла один, тіла два по вісі X. Ну, з вашого дозволу, мені прийдеться е, старі вирази витерти і записати нові. Отже, давайте для тіла номер один спочатку. М один на А дорівнює. Тут ми бачимо, у нас йде Т нуль мінус Т один мінус F Т один. Або давайте перепишемо силу тертя через коефіцієнт тертя і силу тяжіння. Т нуль мінус Т один мінус К М один Ж. Давайте це рівняння позначимо зірочкою. Ми його будемо потім ще використовувати. Для другого тіла. Тіло М два. Вибачаюсь, ми домовились, що у нас сила Т один просто буде Т. Давайте так і запишемо. Для тіла номер два М два А дорівнює Т мінус F Т два. Відповідно, буде Т мінус К М два Ж. Ну і для тіла номер нуль, ну, вираз ви, мабуть, пам'ятаєте, по вісі Y нас цікавить М нуль А дорівнює М нуль Ж мінус Т нуль.
Давайте використаємо друге і третє рівняння для другого нульового тіла для того, щоб виразити поки що нам невідомі сили натягу Т і Т нуль. Значить, з рівняння для другого тіла у нас е, сила натягу Т буде дорівнювати, так, К М Ж два піде на той бік з плюсом, М два винесеться, буде М два на А плюс К Ж. Далі, ну тут простіше. Т нуль дорівнює М нуль. Е, якщо Т нуль піде на цей бік з плюсом, М нуль А на цей бік піде з мінусом. Відповідно, буде М нуль на Ж мінус А. Ну і давайте оцей вираз номер один, вираз номер два, і стане, відповідно, вираз із зірочкою. Таким чином, перепишемо. М один А дорівнює Т нуль, це у нас М нуль Ж мінус А. Т, це у нас, значить, мінус Т, мінус М два А плюс К Ж і мінус К М один Ж. Так, давайте, мабуть, не будемо поспішати, розкриваємо дужки. Значить, М один А дорівнює М нуль Ж мінус М нуль А мінус М два А мінус, е, мінус К М два Ж і мінус К М один Ж. Так, а тепер давайте діля... доданки з е, А перенесемо на цей бік. І побачимо, що тут у нас буде А помножено на суму всіх трьох мас. М нуль плюс М один плюс М два.
Тут у нас залишаються доданки з, ви бачите, всі три з літерою Ж. Ну, давайте її теж винесемо Ж на М нуль мінус. У цих двох доданків можна К винести. Мінус К на М один плюс М два. Ще одна дужка. Все. І отже, кінцевий вираз для прискорення, з яким буде рухатись фактично вся система, всі тіла, матиме вигляд А дорівнює Ж чисельнику М нуль мінус К М один плюс М два, а в знаменнику буде сума всіх трьох мас. М нуль плюс М один плюс М два. Отже, ось наш кінцевий вираз. Дана задача є типовою для даного розділу фізики і якраз дуже добре демонструє те, що в задачах такого типу головне чітко визначитись, куди які сили діють. Власне кажучи, на цьому на сьогодні все. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.